Всім доброго дня! Ми вчора були на такому гарному концерті. Ви знаєте, Вікуся до сих пор танцює. Стільки було позитивних емоцій. Шкода, звісно, я вам там показала зовсім трішечки. Але не можу більше там показати, тому що YouTube там не пропусте. Я вже одного разу так зробила. Мене <laughs> були заблокували відео із-за цих пісень. І я так, знаєте, осторожненько, так потихесенько, думаю, хоч ту поставлю, ту. Ну, слава Богу, пройшло, і ви подивилися хоч трішечки. Повернулися. Сьогодні неділя, ми відпочивали, а це вирішили приготувати салат. Нам написала наша логопед. Завтра вона нас чекає, слава Богу, ще. Мені подобається, коли два рази на тиждень. І Вікуськи краще, я бачу, що швидше йде це навчання, те, що ми й вдома займаємося, і вона, так що все добре. Для цього нам салату буде потрібно куряча грудка, можна куряче стегно, яке у вас є м'ясце. Я сьогодні відварила курячу грудку. Варений буряк, картопля варена, яйця варені, морква варена, печериці смажені з цибулькою, горошок, майонез. Більше нічого не потрібно. Приступаємо. Салат будемо робити шарами, тому відразу натираємо зразу картопельку нашу. Це буде наш перший шар. Кожен шар будемо мастити майонезом. Так, картопельку змазали майонезом. Тепер інший шар варена морква. Теж натираємо. Ми сьогодні повторювали завдання і зі мною. Це з бабусею Вікуся повторяла. В общем, працюємо. Вчора ми трішки ж прогуляли, не робили ніяких завдань, тож прийшлося сьогодні. Так, тепер моркву ложимо. Пропорції я вам, як завжди, напишу під відео. Так що беремо нашу грудку. Ой, я вже почала різати, потім згадала, що не включила камери. І ріжемо її. Так, як вам зручно.
Так, м'ясце теж змастили майонезом. Тепер сюди ложимо наші смажені грибочки. Це наш наступний шар. І теж майонезом. Але на грибочки трошечки менший можна. Тепер сюди натираємо яйце. Теж на крупненьку таку. Уже в моїх дівчаток, як <laughs> п'ятиминутка вже відучилися, вже щось за музику там. Та Вікуська, мабуть, танцює знову. Наша танцюристка. Так, і зверху ложимо наш варений бурячок. Так. Так, тепер, коли так зробили, берете просто горошок і як вам подобається, так і прикрашаєте. Не хочете, ну, так робити, можете всередину додати. Він не так і, ну, як він іде як і прикраса, але і повинен бути в цьому салаті. Ось такий, дівчата і хлопці, в нас вийшов салатик. Якщо сподобався рецепт, готуйте і смакуйте. Готується дуже швидко і просто. Так що красота готова і смакота. У нас уже і лайма погуляла. Так що <laughs> завтра нам знову раненько вставати з Вікусею, їхати. Так що поки поїдемо, поки приїдемо, вже обід. Ну нічого, приїдемо, щось приготуємо обов'язково смачненьке. Я сподіваюся, якщо будуть сили в нас. Якщо буде все добре, то на цій неділі може буде поїздка, дай Бог, до наших захисників. Будемо ще пекти. В общем, завтра понеділок, новий тиждень, нова робота <laughs> і нове все. Так що будемо працювати. Так не хочеться, щоб уже закінчилося це літо, якщо, ну, чесно. Не хочеться вже цих холодів і все. Я не знаю, як у вас, але бачу, і вчора в тому селі побачила, і тут, ну, вдома в мене вишень багато, то вишня, листя обпадає. Ну, кажуть, як вишня обпадає рано, то буде холодно. Ну, будемо сподіватися, що ці прикмети <laughs> не справдяться. Ну, а проте, хто зна.
Ми вже, Вікуся, сьогодні і не здоровкалася з вами, але вже буде казати до побачення. Ми вже посмакували салатик, Вікуся понавчалася з бабусею, трішки подивилися. Я показала, вчора засняла багато концерту. От, і мамі ж цікаво теж було подивитися. І я додала, ну як, сохранила ж і назнімала, точніше, отак от правильно, боже, вже не можу висловити свою думку. Назнімала відео і показала мамі. І я ще раз подивилась з задоволенням, а Вікуська танцювала знову. В общем, <laughs> спогади нам.
Отак, отак, отак. Так.
Як ото, покою нам не дає цей концерт. Такі ми отримали з Вікусі позитивні емоції.
І я вот так хочу ось так.
Ой, це не Вікуся у нас.
Вот так.
Угу. Ой, ой, коза. А ви знаєте, на вулиці так швидко потемніло, так добре, таке свіже повітря і прохолодно.
І місяць там, і місяць.
І місяць вже. Зараз я вам покажу, бо Вікуся дуже просить, щоб я вам показала місяць. <laughs> Ой, Господи. Ось місяць. Так що дивіться, наш гарненький. Як виросте, та буде повний, і ми вам покажемо повний. Вікуся хоче вам розповісти віршик.
Жук, жулить, тата не може тікати. Він то, а йому допоможе.
Це її логопед такий навчила Вікторія Володимирівна. Завтра буде їй розповідати. <laughs> Да, Вікуся?
Да-да-да.
А ми з дівчатками будемо йти відпочивати. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.
І всім вам пока.
Добраніч!
Добраніч і вам усім там добраніч. І вам своїм мамам, і батькам, і вам.